Хоча продавці сувенірів сподівались заробити на іноземцях, основними їх покупцями стали українці.
Українці, а іностранці.
тридцать пять сорок вышиванок где-то мы продаем за день. У нас очень хорошо идет этот товар.
Охочі українці зображують державні символи і на своєму тілі.
Дивлячись, коли і як на вихідних, на вихідних днях, ну, чоловік двісті-триста може.
Бо я українець, люблю Україну, вона моя рідна земля. Ну, вона найкраща у світі.
Ми вболівальники за нашу країну, ми дуже радіємо, щоб вони перемогли, ми хочемо цього. І ми в цьому впевнені, бо так воно і буде.
Найактивнішими патріотами виявилися автомобілісти України. Державними прапорами прикрашені тисячі машин. Майже на всіх перехрестях міста водіям пропонують купити такі державні символи. Ціна договірна.
А скільки коштує?
тридцять українські, так? Да? Дороговато, да?
Дороговато.
Могу уступить за двадцать пять отдать.
Вуличні продавці інтерв'ю давати відмовляються, та поза камерою говорять, що в день можуть продати понад сто прапорів. В інтернеті ціни на них коливаються від семи до одинадцяти гривень. Якщо підрахувати, то на одних прапорах у день можна заробити близько двох тисяч гривень. А за весь час євро і взагалі можна стати багатшим на п'ятдесят тисяч. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».